Начебто всі демократичні сили. Ми стояли всі разом на Майдані, поряд. Всі стояли. От скажіть, будь ласка, за що прибирають Батьківщину з політичного поля? Я цього не розумію. Я, чесно кажучи, думала, що це так у мене на Луганщині. 5 місяців не було нікого бажаючих. А тільки з'явилась в списках Батьківщини, тільки з'їзд пройшов. О 12-й ночі, ні, 12:30 ночі, виходить указ президента звільнити. І 4 дня нікого не призначали, шукали, кого призначити на це місце. В країні війна. Подання на голів райадміністрації прифронтових територій у мене лежали протягом 4 місяців. Ми самі ставили там блокпости, робили, виборювали цю територію. Це в мене Біловодський район і Новоайдарський район. Подання лежало. Не призначали. А люди не розуміли, чого не призначали. Вони кажуть, це ви винні, що там не призначають. Ну, призначаєш не я, призначаєш президент. І ще. У мене голова Кремінської адміністрації. Я про це буду казати скрізь. Відстояв на Майдані. Він прийшов в Кремінський район, коли хотіли його захопити терористи. В травні місяці. І тільки завдяки йому громадськості фермерам туди не зайшли. Вони вночі ставили блокпости, вони різали свиней для армії, вони кормили. Рядом був будинок престарілих, 300 метрів бабусь неможливо було вивезти, вони під градами завозили туди продукти харчування, вони робили все. Його зареєстрували кандидатом-мажоритарщиком від «Батьківщини». Його звільняють, навіть порушуючи закон, що кандидата-мажоритарщика звільнити не можуть. У мене щоденно там на Луганщині люди на мітинги виходять. Вони хочуть почути, за що звільнили. Я розумію, якщо це корупціонер, незважаючи на любу політичну силу. Наш корупціонер – звільніть. Я розумію, що це сепаратист або терорист. Звільніть. Так чому терористи-сепаратисти болтаються по Києву, їздять в Москву, Єфремов сидить за столом в Держдумі, Горохов сидить, доповідь розповідає, чому не йдуть російські війська на територію України. І вони ходять, вони спокійно, вони можуть балотуватися. А ті люди, які не можна знищувати тих людей, які стояли коло тебе на Майдані. Не можна знищувати, бо Господь Бог є, і за все потрібно відповідати. І знаєте, чесно кажучи, посади – це воно таке, а людське життя, зрада – це воно є зрада. І ким би ти не був, чи простим українцем, чи губернатором, чи президентом, чи міністром, Ми повинні жити по совісті. От знаєте, може, як кажуть, ти кажеш пафосно. Кажу пафосно, тому що я прожила, тому що я хоронила людей. І я бачила бійців на передовій. І я кажу, що я тільки 2 рази попала під град. 2. І мені було страшно. А хлопці там 90 днів були під градом. Ви розумієте, яке це може? Не забезпечені нічим. Куди діваються гроші, я не знаю. Ми зараз будемо кордон потрібно укріплювати. Потрібно. Але від градів, від смерчів воно не допоможе. Потрібно на високому рівні вести перемовини. Потрібно 14 жовтня проголосувати депутатам, що Україна вже не позаблокова держава. Ми повинні звернутися до НАТО. Ми повинні звернутися до Євросоюзу. Кажуть, зараз нам відмовляють. Скажіть, а за що був Майдан? Не для того, щоб Україна обрала європейський вибір. А чому нам обіцяють 16-й, 20-й рік? А чому не зараз? По-перше, ніякий інвестор не буде вкладати гроші в державу, якщо вона буде слабка, якщо там будуть військові дії. Інвестор може вкладати гроші тільки тоді, коли буде сильна держава, сильна Україна. І тому нам, по-перше, треба вступати до НАТО. Нам негайно потрібно йти в Євросоюз. І для цього потрібні депутати, щоб говорили, щоб вимагали, депутати і дипломати. Дипломати потрібні призначені, призначені скрізь, а не тому, що раніше були донецькі, а зараз у нас вінницькі. Так що ми тепер? По обласному, по територіальному, звідки президент, такі будуть призначені? І що це у нас знову за клановість? Ющенко, брат, син в Верховній Раді. Янукович, брат, син в Верховній Раді. Порошенко, брат, син, батько в Верховній Раді. Я поважаю Порошенка як людину, який зробив в Вінниці фонтан, який побудував завод Рошен, цукерки, але не поважаю за зраду Майдану. Не можна торгувати. Хороший бізнесмен, хороший політик, хороший президент, президент для нації – це геть інше. Президент повинен бути батьком для України і для українців. Але на превеликий жаль, от я батька цього не помітила.
І батьки – це прості українці. От батьками в Україні стали такі, от як Іван Миколайович. Ви розумієте, просто підняв трубку і каже, що тобі потрібно. Кажу, хоч поїсти там хлопцям треба. Питань нема, 3 дні. Я розумію, з Черновців доїхати до Луганщини – це так далеко, це так далеко. Але людина слова. Зробив і все. Я вдячна вам за всіх переселенців, які у вас на території. Я розумію, що не всі ведуть себе достойно. Є такі, я чесно кажучи. Але я вдячна за переселенців, що ви проукраїнських наших патріотів, які втекли від градів, втекли від смерті, і ви їх тут розмістили. Бо я знаю, що український народ, він дуже красивий і сильний народ. І я українка, родом я з Кіровоградщини, і мені кажуть, ти взяла округ на Кіровоградщині та йди в Верховну Раду. Не можу. Ви знаєте, от, а хто буде на Луганщині? А хто буде підтримувати Луганщину? Я завжди буду на Луганщині, незважаючи, чи я губернатор, чи не губернатор. Зараз ми створили з патріотами наш благодійний фонд «Майбутнє Луганщини» ми його назвали. Майбутнє Луганщини – це двояке таке. Перше, що у Луганщини є майбутнє, а друге, що коли у нас буде мир, Луганщина буде допомагати іншим областям України, іншій території України, тому що як зараз нам допомагають, і ми хочемо віддячити всім. У нас Україна. Я бажаю вам миру, здоров'я, любові. І в першу чергу миру. Дякую. Якщо є питання, я готова.
Будь ласка, у кого є питання до Ірини Костянтинівни?
Є питання. Пані Ірино, дякую за такі зворушливі слова, бо, чесно кажучи, от я журналіст, сижу, мені навіть важко підібрати такі слова. Просто через душу ви говорите. Справді складно навіть питання задавати. Спасибі вам, що ви очолювали обласну адміністрацію як жінка і скільки приклали сил і здоров'я для того, щоб врятувати навіть цю частку Луганщини від бандитів і терористів. Питання таке, що стало справжньою причиною вашого звільнення? Яка формальне формулювання вашого звільнення? Чи справді там якісь були проблеми, чи тому, що ви балотуєтеся Батьківщини, член партії «Батьківщина»? Яку ви можете характеристику дати призначенню Геннадія Москаля, нашого земляка, головою Луганської держадміністрації?
А ви знаєте, питань до мене не було, бо якби були питання, то звільнили раніше. І саме звільнили після з'їзду партії без пояснень, без зустрічі, без нічого. Тобто мене не викликали, не сказали нічого. Просто звільнили і через 4 дня призначили Геннадія Геннадійовича.
Просто поставили до відома, що вас звільняють?
А я навіть не знала. Я вранці відкрила інтернет і прочитала указ президента в інтернеті.
Я прочитала. За 5 місяців мені ніхто не телефонував і не питав, що ти, як ти. І мені ніхто не казав, що мене звільняють. Я просто вранці відкрила інтернет і побачила в інтернеті. Ніхто зо мною не говорив навіть на цю тему. Ніхто мені не пояснив, чому. Тобто, ну, президента може своє бачення, тобто я не хочу обговорити його бачення. Але
Ну, є ж якісь людські моменти, принаймні.
я можу казати те, що є. Ну, а Геннадій Геннадійович, я йому побажаю успіхів, бо йому складно. Єдине у мене питання, чому протягом 5 місяців ніхто до мене не приїжджав і нікому Луганщина не потрібна була. Геть не потрібна. І, знаєте, я його поважаю як людину, але не розумію, коли він був в партії «Батьківщина» і працював на блок Порошенка. Я не розумію. Знаєте, я до зради так трошечки відношуся. Не дуже добре.
Угу.
Але я завжди, я хочу, як людина працює, я не буду в опозиції москалю, і якщо потрібно йому моя допомога, я готова йому допомагати. Але йому поки що допомога моя не потрібна.
Будь ласка.
Михайло Токарюк, Буковель. Пані Ірино, я згідний абсолютно всім тим, що ви казали. Але скажіть, будь ласка, таке. Ви прекрасно знаєте, що перемир'я, оце так зване, було укладено тоді, коли після поразки, скажімо так, трагічної поразки нашої під Іловайськом, чаша хитнулася в абсолютно протилежний бік. Ми втратили ініціативу стратегічну, наступальну і так далі. Як на ваш погляд, чи можна якось, ну, якщо каже, не виправдати, то хоча б зрозуміти з цієї точки зору це укладене перемир'я? І все-таки як ви б бачили, ну, такий гідний наш вихід з цієї ситуації, щоб там не гинули люди? Ви сказали сьогодні, озвучили страшну цю цифру 700. Я ходжу трохи по наших районах, де проживають румуни і молдавани. Я не хочу ніскільки образити нікого з румунів і з молдаванів, але ясна річ, що в них настрій, ну, так само, як відмовляється у Франківську, де я військом прес-конференцію, що добровольців йти на фронт після того, що сталося, і після того, скільки негативу випльоскується, немає. Так само і ці люди розказують страшні речі, коли просто заривають у землю і так далі. Я про це, звичайно, в газеті не напишу, я не напишу ні про 700 і так далі.
Так.
Все-таки питання моє, як ви бачите вихід з цієї ситуації? Тому що негатив, ну це можна Рвати серце, я розумію, що вам це ще важче, ніж мені. Я вас поважаю глибоко і схиляю собі голову перед вами.
Ви знаєте, я пам'ятаю перше перемир'я. У нас була зрада, коли було перше перемир'я. Тому що ми наступали. Ми наступали в кінці червня. І було перемир'я тільки для того, щоб росіяни підтягнули свою армію. І ні мої хлопці, які розуміли, як вони йдуть вперед, вони захоплюють нову і нову територію, відвоюють нашу територію. А їм сказали: стійте. Їх б'ють, а вони стоять. Тобто тоді ми втратили свої позиції. І під Іловайськом 24-го ми майже були в Луганську. От десантники наші були, Айдар був, Чернігов був, 30-та механізована бригада. Вони всі були в Луганську. Їх просто звідти вивели. Точно так же, як всі були в Іловайську. Я не розумію, що там відбулося, тому чому не взяли ми це Іловайськ. Тому що командування у нас таке. І тому я вважаю, що потрібно, знову кажу, вести перемови тільки на вищому рівні. Тільки на вищому рівні. Ну не можна з терористами домовлятися. Ну не можна вести такі перемови і казати, що у нас перемир'я. Потрібно підписи на документах ставити не ЛНР, не Кучмі. Хто такий Кучма? Да, він був президентом України. А що він представник зараз України? Він що? Президент, він міністр закордонних справ. Хто він зараз? Там Зурабов. Потрібно вести перемови тільки на високому рівні, домовленості і ці домовленості виконувати. І потрібно давити всім світом на Росію, щоб вона прибрала свої війська з території України. Бо там не терористи, не ці сепаратисти. Да, вони є. Якщо Росія виведе свої війська, ми швиденько їх подавимо, ті, які є бойовики. Там справа така. Тобто перемови в НАТО, і тоді ми можемо говорити щось про мир.
Будь ласка.
І гроші, і не красти. І ще хотіла сказати, і не красти. От одного-двох корупціонерів, які вкрали, посадити,
Так возять вже в ящиках сміттєвих.
і тоді б воно все доходило. Ми ж можемо випускати і бронежилети, ми можемо робити і техніку, ми можемо робити все і у нас. У нас немає зброї, а ми зброю продаємо. У нас нема зброї, а ми її продаємо. Це що, не кощунство? І хто за це відповість? І це ж було не при Януковичі, це вже було зараз.
Будь ласка, будь ласка.
Як зараз організація виборчого процесу в Луганській області? І якщо можливо, коротко про ваші наступні зустрічі в Чернівцях, що вони собою являють?
Обов'язково зустрінусь з переселенцями. Обов'язково. Обов'язково буду на молитві за Україну і на молитві за тих убієнних, за Небесну Сотню і за бійців АТО. Я хочу зустрітися із молоддю і, ну, все те, що я готова з любими зустрітися, я хочу зустрітися з матерями тих бійців, які зараз в зоні АТО. Я хочу їх подякувати. Я хочу подякувати і за допомогу, і за тих синів, які вони виростили, справжніх українців. І ви знаєте, я дуже хочу, щоб, може, на осінні канікули зібрати групу дітей і привезти хоча б на тиждень сюди до вас в Чернівці. Тому що нам потрібно показувати всю Україну. Бо, на превеликий жаль, у нас багато дітей не те, що в обласний, кудись, в обласний центр не виїжджали. Вони навіть не знають, що саме в Луганську, як Луганськ живе. І тому я б хотіла показати їм Західну Україну. Я хочу, щоб вони бачили людей Західної України. І я хочу, щоб потім вони повернулися, і їх мама, бабуся не казала, що там бандеровки і фашисти. От подивіться на мене, да? Я стою бандеровка і фашистка. Ну це просто сміх. Да? І я хочу, коли дитина вже це все сама побачить, що б їй потім не казали, вона буде інших переконувати. І нам потрібно виховувати саме дітей, бо ми їх можемо виховати. У нас є для цього можливість, у нас є для цього бажання. І саме для цього ми створили цей наш благодійний фонд «Майбутнє Луганщини». Ми ж не тільки будемо допомагати бійцям, не тільки будемо допомагати переселенцям, а ми хочемо організовувати такі екскурсії, щоб діти бачили інше життя, іншу країну. А Україна у нас дуже красива.
Як виборчий процес зараз в Луганську?
А виборчий процес, да, створено 5 окружних комісій. Не всі будуть голосувати, навіть по тим округам, тому що частина території окупована. На превеликий жаль, до мене доходить інформація про те, що зараз намагаються скуповувати членів окружних комісій, бо зараз там різні партії, навіть яких ніколи не було, і деякі політичні сили, в тому числі і регіонали, вводять через ці комісії своїх людей. Але наші члени «Батьківщини», на превеликий жаль, їх небагато, і ми разом з демократичними силами будемо об'єднуватись для того, щоб не дати змоги фальшувати вибори. Тому що там такі фахівці фальшування виборів, що це скільки років вони фальшували. І справа в тому, що ніхто ж не понесли відповідальність, ні регіонали, ні комуністи. Вони як були, так вони і залишились там. Як вони були в комісіях, так вони цих людей і подають в комісії від своїх політичних сил. Але ж ми будемо слідкувати, важко буде, але потрібно спостерігачі, будемо ставити спостерігачів.
І, знаєте, ще коли апатія, війна, коли люди не йдуть, не підуть на вибори, дуже легко сфальшувати ці вибори. Якщо там навіть на явки, якщо там прийде, наприклад, 30%, вони там докинули, зробили 30, от вам і голоси. Тобто там буде складно. Це не вибори. Це не вибори, там потрібно було вводити військовий стан і потім провести, да. І міняти закон про вибори. Що це у нас за мажоритарна система? Потрібні відкриті партійні списки. Люди є, голосують, всі бачать. І тоді б люди за гречку, за тушонку не продавалися б. Да.
Будь ласка.
Цікавить два питання, от ваша точка зору на те, яким ви бачите майбутній парламент. Все-таки він якісно буде кращим, чим той, що от багато йде, дуже багато хлопців, і які польові командири за то, журналістів, якби якісно, ну, кількісно і обличчя міняється. На вашу точку зору, чи він буде в плані позитиву кращим? Я маю на увазі не тільки за рахунок вашої політичної сили, а взагалі по якості нового складу.
От зараз у українців є можливість обрати нормальний парламент. Є можливість. І вони повинні дивитися, хто йде в списках, і голосувати за ту чи іншу політичну силу. Якщо там ідуть олігархи, якщо ідуть корупціонери, но пишуть рейтинг. Ви знаєте, що зараз маніпулюють соцопитуванням? Це яке було на президентських виборах, думаю, що це буде і на парламентських виборах. Тобто я вважаю, що кожен українець повинен дивитися, хто стоїть. І тоді ми можемо казати про цей парламент. Якщо проголосують за політичні сили, де є майбутнє, де є молодь. От наша перша десятка, ви бачите, що у нас іде молодь. Ми даємо змогу прийти молоді, у яких є освіта, у яких є бажання і які будуть будувати Україну. Тобто ми навіть з Іваном Миколайовичем нас зібрали керівників організації і каже Юлія Володимирівна, як ви дивитесь, що от ви війдете на другий план, а піде молодь. Ми тільки за, бо їм жити в цій країні. А якщо йде жінка, чоловік, брат, син, кум, сват, ну, і я дуже поважаю багатьох бойових командирів, вони, але бойовий командир на передовій і в парламенті, ну, воно трошечки інакше. Хоча треба дивитися, якщо у цього бойового командира є освіта, є досвід роботи, то чому б і ні? Ну, якщо просто для того, щоб зірвати рейтинг, то це неправильно.
І стосовно саме польових командирів, така двояка якась інформація про Семена Семенченка, от командира Донбасу. Одні називають, що він якби піариться, ну, багато на себе бере, навіть прес-конференція в Києві була, а з іншого боку кажуть, це абсолютно нової генерації, ну, польовий командир і майбутній політик. Ваша точка зору, можливо, десь близько бачили.
Справа в тому, що саме з Семеном Семенченко я не спілкувалася, бо він тільки був в Лисичанську трошечки, і він воював саме в Донецькій області. Тобто говорити про нього я нічого не можу, тому що він знаходився не на території Луганської області, а на Донецькій.
Ага, ви не пересікали.
А я можу казати тільки про тих хлопців, з якими я спілкувалась, яких я знаю. І я знаю, що я бачила його на прес-конференції, я бачу, але я про нього нічого не знаю.
Пані Ірині, ще я перепрошую перед колегами, ще таке уточнення, дуже важливо. От, щоб буквально от після призначення президента до звільнення у вас взагалі ніяких контактів з ним не було? Тобто ні по телефону, ні через структури адміністрації президента ви не отримали вказівки там якісь на виконання і так далі.
Протягом цих 5 місяців.
Це ж просто дивно. Ну, фронтова територія, голова адміністрації і не мати контакту з представником, ну це просто якийсь абсурд виглядає, це просто дико.
Один раз нас запросили на зустріч з волонтерами, коли всі сиділи волонтери. Один раз я була присутня на Раді нацбезпеки, це ще було в червні місяці. Ну, а так,
На превеликий жаль.
Пані Ірино, яке ваше внутрішнє відчуття? От скільки ще от ця територія, яку роблять Росія, штучно робить анклавом, на прикладі Придністров'я, на який час це може затягнутися? На вашу, от внутрішньо, от ви як жінка, от серцем, як ви відчуваєте?
надовго.
Тому що є частина людей, які повертаються, їм нема куди діватися. От кажуть, масово повертаються люди в Луганськ, в Донецьк, але тим не менше бойові дії продовжуються. Ви кажете, 15 бандформувань, які нікому не підконтрольні. Кожного дня гинуть люди, от в школах діти, на зупинках просто люди гинуть і так далі. Тобто, ви вважаєте, що це буде оця ситуація штучно підігріватися, ескалація такого військового, і ні туди, ні сюди, нібито бойові дії припинені, в той же час напруження ескалація триває, ну вона ж не може безрозмірно діяти. Як вважаєте, оця територія, яка сьогодні контролюється терористами, бандформуваннями, як вона взагалі, на вашу точку зору, скільки це от може протягнутися?
Я вважаю,